Як? Нас, українців, нич лиш треба было знищити.
Та, видите, вернули ся то опять часы.
Ну, і то,
не так, не так се опять.
Сватати не хотіла м іти, тепер буду й бановати, доки буду жити.
Товариство, я в селі Нижній Студений, Верхній Студений. Перша письмова згадка 1612 рік.
О, зараз, чекайте, я вам роблю
фотографію. Не дивися, дівко біла, на чілку кривеньку, буде собі позирати на біду гереньку. Буде собі позирати на біду гереньку.
Я все ся важу з мікрофоном.
Не дивися, дівко біла, і на кучері мої, не раз будеш утікати з хижі до чужої.
То буде історія, то...
Не хочу я.
Та це ми вас...
Історія.
Дивіться, це не один.
Не дивися, дівко біла, на
По-перше, які прізвища были колись давно у нас майбільше?
Половину нашого сього присілку было Буришина.
Та я вже йому кажу, що Буришинів было много. Миголинці, наприклад.
Сподобалось.
Толково говорити.
Я й тепер тільки історію йду і кажу, що не дам, та й ту його виджу.
Яке дитинство? Знаєте, у давніх <laughs> дітей такоє было, май <laughs> такоє, як теперішнє. Малыми занимали ся скотарством, худобу дозирали, выпасали, як то кажуть у нас. Ходили по грибы, по ягоды, збирали і продавали, носили на базар.
А куди возили?
Аж Мукачів. Аж у Мукачів. Носили на плечах, а потім там у нас, знаєте, як мы то казали, на Бескид у нас там остановка была, што поїзд прибывав, і там на поїзд сідали, в Мукачів привозили. І там носили так само на базар і продавали. Мы самі такі малі ще были діти. Такого штось так.
А які найбільші родини у вас в селі?
Помагали сьме сіно складувати, косили, тато косив, а мы ходили всі діти помагати, то всьо робити.
Повторіть оці частини села ще раз.
Верхній Студений, Середній Студений, Нижній Студений і Потік Студений.
Прізвища або найбільші родини?
То які були, ну, були Петканич, Кузьо, Кондрич, Кополовець, Ічковськый, Шваб і Гуйван были, были Гуйваны.
О, до школи коли ви пішли, ви пригадуєте? Зразу, як війна закінчилася, збудували у селі школу?
Не зразу. Чехи побудували нам. Чехи дали гроші чоловікові, він там жив.
О, Белень, видите.
Белень. Дали йому то там, а там жив Шкелебей. Він відкупив Шкелебея. Тато розказував, і зато школа вже тут була. Робилася Карпатська Україна, Хуст.
Так.
То був Столиця, центр.
центр.
І, ну, то збиралися то, та, а мадяри як вже йшли з німцями. І підійшли сюди і зайняли Чехію, Чехословаччину зайняли, ну і вже їх, і вони давай. Українці Тайком, тайком збиралися, помагали нам.
Ну, та багато. Люди, от, може, ви пам'ятаєте, малим щось розказували про мадярів, як мадяри, от яка влада була, які...
Ну, дуже ненавиділи нашу мову і заставляли, просто заставляли говорити По-мадярськи.
по-мадярськи.
Чехи Дуже хороші були, то при Чехословаччині.
Дозволили.
Дуже то, а, ну, та на Добошівському березі построїли будинок просвіти.
Читальний зал чи що? Ну, щось таке.
Такоє, так, як бібліотека, там сходилися.
І дозволяли українцям читати книжки українською мовою, вчили в школі А якісь були назви, що як от мадяри нас обзивали, чи ні?
Дозволяли. Якось було таке, що худобу в нас, просто худоба, то худоба.
ну, щось А було, от пригадати, як називаються всі участки села?
Щадіївська кривуля, Нижній Потік, у Верхньому Студеному була церква, тут в Середнян і в Нижнян.
Три церкви.
І так три церкви були.
Було й давно.
Знизу.
Нижняни, Середняни і Вишняни. А се були Поточани. Чи як то було? Чи то якось давно було
Поточани інше? Було. Ну та що, ну та Регідівський потік, то Тисовець, се Нижній Потік. Голоднякы чи що, і Копулівці, Копулівцівська кривуля, там много їх було, Копуловець. Ну, то та так, поза таких. Ага, Млак.
Млак.
То Вержок. Або Вержок.
І ще які знаєте туди, ну?
Шопы.
Шопы. Ну, се Толічка всьо, ні? Це як мы кличеме?
Так. Перехресний.
І тисівчани на Перехреснім живуть, і мы, то гора Перехресна. Ось ся. І Новинські на Перехреснім живуть. Знаєш де? Ну. А потім там Стина, Фізиші.
Фізиші, Котово.
Ну. А далі ото та Синівська, поза церкву то Звір. Ну, до хребта, Зурівське.
Ну, до хребта, до тої.
Телегійчино, Беленьово, Мазурово наше, потім выще Мазурово, Дідово, выще Миголинці.
Уже за
прізвищами. І потім, а ще май выще Карабиново у тім боці, Гуйваново вон тім боці. І там уже і назад там повторило ся. Там і Мазурськоє.
А чому Млачкы, добре, йдеме сись бік. Млачкы, то што, як то іще тут кличуть, там, де Івана Бухманового, де у Олекса Максимового было?
Вершок, Воробчівське.
А, Воробчівське, да, думаю.
Воробчівське.
Воробчівське, ну.
А там ниже Сидорянка, то Звір. Весь Сидорянка.
Пошарили.
Без овець ани єдного двора не было. Так, і коли было 20-річчя колгоспу, та наш голова каже: «Невигідно вівці держати», коли єден там з Ужгороду быв. Доста, дідо. Коли почеленів, што то, каже, ну што вы за голова? Верховинець быв вічно з вівцев і вівця з ним. І што легше было тримати, то вівці. А він сказав, што невигідно.
Чуєте, а ще здогадаємося, Міша.